На зв'язку Юрій Ігнат, начальник управління комунікації повітряних сил. Пане Юрію, вітаю. Доброго ранку, Вадимі, вітаю. пане Юрію. Перш за все, які результати роботи повітряних сил після цієї затяжної 12 годинної нічної тривоги. Так, ви бачите, хотілося б і раніше вийти в ефір з вами, але все ж таки довелося підрахувати результати бойової роботи нашим службам, нашим, нашим оперативним червоним. Тому вже трошки під, не як зазвичай опублікували ми їх. 643 засоби повітряного нападу сьогодні було застосовано противником. Це ракети повітряного та морського базування, серед них Х-101 ХАСТО. Повітряного так та е, аеробалістичний кінжал Х-47М2, ну також вісім калібрів. Маємо два реактивних БПЛА, теж які, до речі, було збито протиповітряною обороною. Ну, і е, дев'яносто три безпілотники, в увазі шахеди та гірбіри та інших типів. Е, ну результати вже будуть публікували 611 одинадцять цілий загалом збито та подавано на реп сьогодні. В нашому активі на жаль, є в нас і прямі влучання, тому що 31 безпілотник зафіксовано влучання сьогодні. Що і 5, 5 ракет різних типів. Результати ці, зрештою, по влучаннях збігаються з даними ДСНС по регіонам. Так як є, так само крім тих самих влучань, ще й у нас падіння збитих. І ракети, і дронів, які спричинили, на жаль, наслідки. Сьогодні ці наслідки ви бачите у місті Київ. Столиця була основним епіцентром удару ворога. Сьогодні атакувалася величезною кількістю засобів. Відповідно, після бойової роботи по них є падіння фрагментів і дронів і ракет. І як бачимо в багатьох регіонах, саме столиці в різних районах, вірніше маємо. Неприємні наслідки після от, власне, таких падінь. Е, окремо ще, як користуючись ефіром, хочеться все ж таки звернутися до наших людей, які е, ну, хочуть показати наслідки е, наші терористичних атак ворогів. Ну і часто попадають знову і знову, вже не вперше, е, уламки ракет. В медійний простір в телеграм-канали. Ну, сьогодні це знову зенітна ракета західного виробництва, яка сьогодні врятувала якийсь об'єкт чи будинок, знищивши ворожу крилату ракету. Ну, вона попадає на фото. Відповідно, росіяни пояснюють, чому це не потрібно робити. Росіяни беруть це фото і знову і знову розповідають, що Україна західними ракетами обстріляла. Власні будинки і так далі це робиться уже не перший рік їхньою пропагандою, і вони це дають ще й на західну аудиторію. Тому ще раз кажу: ракети Петріот лежить там, чи там ракета інша. Ну чи наша, чи чи може бути навіть російська ракета. Ну якщо не знаєте, що це за типу лампа, то взагалі не варто жодні фрагменти публікувати і видавати їх в публічний простір. Угу. Пане Юрію, і е, таке питання: була якась специфіка цього нічного нападу? Чи за відомою вам раніше схемою відбувалася атака? Ну, вже багато хто е, малює карти, так ви бачите, там в пабліках е, такі вже епічні е, картини атаки. Дійсно, воно. Вражаюче виглядає, тому що якщо понад 600 засобів повітряного нападу, кожному намалювати траєкторію його польоту, так, ну, складається таке собі лячне враження, як, я не знаю, як правильно так висловитися, але все ж таки воно, воно так виглядає. Але результат бойової роботи ви бачите сьогодні. 611 засобів було збито подавлено, це доволі високий результат роботи протиповітряної оборони. Особливість, що ну по столиці столиця не раз переживала такі масовані атаки і постійно показувала, ну показували колись кращі, колись гірші результати цієї роботи. Сьогодні два реактивні БВЛА також було збито які атакували з північного напрямку з, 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 з Курської з Курської області. Час від часу противник застосовує і такі засоби, як реактивні БПЛА. це не є масований такий. Це, можливо, скоріш за все поодинокі випадки, але вони теж останнім часом трапляються. Дякую, пане Юрію, за включення. Юрій Гнат, начальник управління комунікації повітряних сил, був з нами на зв'язку. Пан Юрій нагадав про обережне поводження з інформацією.